Я сама з Бердянська. сімнадцять років я вже в будівництві. Я займалась продажем та монтажом металопластикових вікон і дверей. Це я люблю, це я знаю, це я вмію. У двадцять другому році мені прийшлось приїхати. Вирішили бути саме в Києві. І я почала все спочатку в новому місті. Ми почали шукати монтажників, і саме цікаво, я знайшла монтажника, який сам з Бердянська, з яким я працювала, він теж тут в Києві. Нам потрібно було обладнання, перфоратор, тому що те, що було в нас, воно зламалося. І ми брали його в реалізацію, сплачували по годину за нього. Про грант я дізналась в соцмережах. Останній день подачі – це був мій день народження. І мені було вирішально подати спочатку на грант, а потім святкувати свій день народження. Стіл, перфоратор, три де принтер, сушарка. Ці грантове обладнання, яке я купила завдяки допомоги HELP, повністю зрушило мене з однієї точки. І це помітно по доходу. А цифри ніколи не вруть. Дивлячись на мій дохід, я розумію, як важливо було отримати цю підтримку.